Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, на брифінгу розповів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська продовжили бити по мирним містам та селам Нікопольщини. Під обстрілами градів та важкої артилерії у нас опинилися Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади. Ворог випустив по ним понад п'ятдесят снарядів. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Це був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк про ситуацію на Дніпропетровщині. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
На всій ділянці фронту на нашому напрямку ситуація зберігається стабільно напруженою та динамічною та повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», минулої доби наші війська на стику Херсонщини і Миколаївщини посунули лінію фронту на сім кілометрів. Звільнили майже двісті шістдесят квадратних кілометрів території та дванадцять населених пунктів. Наразі проводиться військова операція, яка потребує режиму інформаційної тиші. Звільнені території та населені пункти, їх звільнення триває. Але е, їх проголошення передбачає комплекс заходів, націлених на, перш за все, безпеку населення і підрозділів. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконані вогневі завдання по пункту управління, колонії військової техніки та складах з боєприпасами ворога. На тимчасово окупованих територіях ворог, відступаючи, мінує об'єкти та території. Окупанти продовжують терор мирних громад у Криворізькому районі. Наші сапери та піротехніки продовжують велику роботу щодо розмінування територій. Знешкоджено ще сорок шість боєприпасів окупантів, в тому числі бойову частину ракети С триста. Ситуація в Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації та Зе Се У. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки, працюють всі комунальні підприємства та соціальні установи. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії.
Це був голова військової адміністрації міста Кривий Ріг Олександр Вілкул про ситуацію в регіоні станом на сьогодні.
Станом на початок листопада на Дніпропетровщині проживає майже триста шістдесят чотири тисячі переселенців. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. А з них сто сорок шість тисяч оселилися в Дніпрі і ще шістдесят чотири тисячі у Кривому Розі. Особам поважного віку пропонують послуги міських територіальних центрів, а саме догляд вдома, денне перебування, надання гуманітарної допомоги та проживання за необхідністю. Окрім цього, в управліннях соціального захисту переселенцям допомагають оформити статус В П О та виплати на проживання. Все це збільшує навантаження на працівників соціальної сфери. Про те, як справляються з навантаженнями та про те, де внутрішньо переміщені особи можуть отримати допомогу та всі необхідні документи, розповіла заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб.
Сьогодні можна сказати, що робітники соціальної сфери – це фронт-офіс, який підтримує на більш-менш мирних територіях усіх мешканців. І велике навантаження йде саме на соціальних працівників. Вони спілкуються з перших хвилин з людьми, які втрачають майже все. Люди, які переміщуються по всій Україні з територій окупованих, де ведуться активні бойові дії. І саме сьогодні соціальні співробітники якраз і спілкуються першими з нашими українцями, які мають необхідність переміщуватись по всій Україні. І на минулому тижні був День соціального працівника. Ми також готувались до цього і в підтримку наших найкращих працівників ми зробили такий гарний захід, відправили їх до Львовської області на тижневий тренінг для того, щоб була можливість між собою поспілкуватися, почути щось нове, а також отримати якісь нові знання для того, щоб і собі допомогти, наприклад, по професійному вигоранню. Нам в цьому питанні допомогла українська освітня платформа, це великий український благодійний фонд, і наразі якраз ми з ними і продовжуємо працювати, і маємо надію, що на майбутнє також будемо проводити такі успішні тренінги, семінари для робітників цієї важкої сфери. В Дніпропетровській області офіційно зареєстровано вже триста п'ятдесят шість тисяч внутрішньо переміщених осіб, і це найбільший показник в Україні. Наші співробітники у соціальній сфері мають і відчувають велике навантаження по всій території області, тому що Дніпро приймає велику кількість людей, вони евакуюються потягами, автобусами, самостійно приїжджають до області. А, наприклад, Кривий Ріг зустрічає всіх, хто майже пішки виходить з Херсонської області, з окупованих населених пунктів, і люди при собі не мають нічого, і тому якраз Дуже важливо тепло зустріти таких людей і не тільки зігріти фізично, але дуже швидко оформити усі документи, довідки, надати інформацію, де має можливість людина розміститися, як швидко влаштувати дитину і до школи або дитячого садочку. Я розумію, що ми зараз працюємо в онлайн режимі, але дуже важливо, щоб дитина швидко адаптувалася к новій місцевості. І ми зразу ж підключаємо школи для того, щоб дитина не переривала свій освітній процес і намагаємось підтримати таку дитину. А також я дуже вдячна і волонтерам, тому що вони підхоплюють ще дуже важливу таку а, сферу спілкування, це психологічна підтримка. І тому симбіоз роботи соціальних працівників, волонтерів – це дуже важливо наразі. Якщо казати по навантаженню, зрозуміло, що триста п'ятдесят шість тисяч осіб потрібно було оформити їм документи, довідки, надати всю потрібну інформацію. У квітні-травні, коли була найбільша кількість людей до нас переїжджала, то соціальні працівники працювали цілодобово в три зміни для того, щоб ми не переривали процес реєстрації. Наразі трошки ситуація стабілізувалася. В день в області реєструється приблизно п'ятсот осіб, ну, там, до тисячі, і це таке навантаження, яке вже ми маємо можливість в штатному режимі його відпрацьовувати. Тому в нас вже є нові виклики, але зі старими ми також працюємо. І на сьогодні наш фронт-офіс, він працює стабільно, без зривів. До нас приїжджає достатньо велика кількість літніх людей. З трьохсот п'ятдесяти шести тисяч майже дев'яносто тисяч – це люди пенсійного віку, приблизно двадцять тисяч – це люди з інвалідністю. Зрозуміло, що потрібно їм надавати допомогу. А також до нас переміщалися більш адміністративно заклади, спецзаклади, це психоневрологічні інтернати, геріатричні інтернати з інших областей. І зараз ви знаєте, що у нас в області десять територіальних громад, які знаходяться в зоні бойових дій, хоча ворога на нашій території немає, але, на жаль, є території, які постійно обстрілюються артилерійськими снарядами. Це Нікопольський район, частина Нікопольського району, частина Криворізького, Синельниковського району, і це майже триста тисяч населення Дніпропетровщини. Це велика кількість людей, яким також потрібна допомога, і здебільшого це люди, які проживають у сільській місцевості, І це дуже важливо підтримати саме у цей час цих людей. Ми також проводимо евакуацію літніх людей до більш безпечних територій. Наприклад, з Міністерством реінтеграції і Міністерством охорони здоров'я у нас є домовленість стосовно можливості евакуації літніх людей або людей з інвалідністю до Закарпаття, Львівської області, до санаторних закладів. І майже вже триста людей перемістилися на зимовий період до таких закладів. Там стовідсоткове забезпечення житлом, харчуванням, і люди знаходяться у теплі. Починаючи з двадцять четвертого лютого, з перших годин, коли розпочалися активні бойові дії, найголовнішим питанням якраз була підтримка уразливих категорій населення, і держава по сьогодні стовідсотково виконує усі свої державні гарантії, тобто пенсійні виплати, соціальні виплати, вони всі проводяться без змін. Вчасно область отримує кошти з державного бюджету два рази на місяць для того, щоб ми могли без навантаження і в зазначені терміни робити виплати. Для породіль, для одиноких мам, для людей з інвалідністю усі соціальні виплати проводяться вчасно, і це дуже добре, тому що це питання на контролі у всіх органів влади в нашій області у тому числі. Хочу зазначити, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на території області в міських та територіальних громадах приймалися окремі програми по підтримці військових, членів їхніх родин. І дуже важливо, поки наші захисники знаходяться віддалено, охороняють нас, щоб їх сім'ї були тут у безпеці і мали також соціальні гарантії. На сьогодні військові мають можливість отримати довідку форми А п'ять для того, щоб отримати пільги на комунальні послуги. Така довідка дає можливість отримати пільгу в розмірі п'ятдесят відсотків, і також ці пільги розповсюджуються і на членів родини військового. А також мають можливість оформити сім'ї субсидію на компенсацію комунальних платежів. І якщо робити порівняння, у опалювальний період навіть вигідніше оформити субсидію, тому що, якщо казати про пільги, це коливаються вони від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків на комунальні послуги, а якщо оформити субсидію, то родина має можливість отримати майже до дев'яноста відсотків компенсації за комунальні платежі. Стовідсотково у всіх територіальних громадах прийнята програма стосовно компенсації комунальних платежів, є програми стосовно безкоштовного проїзду, а, а також є підтримка родин загиблих бійців, і є програми по підтримці як бійців, які отримали значні травми і мають інвалідність, а також на підтримку їхніх родин. Тобто в кожній територіальній громаді здебільшого є якісь свої індивідуальні програми. Дуже важливо, що в державі не завершується програма по підтримці ветеранів, і одна із найважливіших така була програм – це забезпечення житлом ветеранів, тому що були великі запити, і у цьому році програма вона продовжується. Вже вісім родин отримали житло. На сьогодні ще чотирнадцять родин в пошуках житла, кошти на них виділені. І ми розуміємо, що до кінця року родини вже будуть з житлом. Розуміємо, що проблема достатньо велика. В нас черга в сто тридцять дві особи, які подали заявки на отримання безкоштовного житла. І ми маємо надію, що в бюджеті дві тисячі двадцять третього року також є, є закладені кошти на придбання житла, і наступного року будемо по цій програмі далі працювати. В області в нас проживає трошки більше вісімнадцяти тисяч чорнобильців. Є державні програми, це виплата пенсій, а також є підтримка на рівні області. В нас окрема програма, завдяки якій ми маємо можливість компенсувати придбання ліків, робити зубне протезування і е, також можливість отримувати путівки на оздоровлення. І в цьому році навіть продовжена була ця програма. Більше двох мільйонів гривень на території були перераховані кошти на придбання медикаментів, і також сто сімдесят осіб з категорії чорнобильців отримали путівки на оздоровлення. Стосовно родин афганців, в нас сто дві родини, і вони також отримують соціальні пільги на території області. Дуже важливе і таке тяжке питання, тому що з початку року ми намагалися вирішити це питання, розуміємо, що дітей потрібно трошки витягувати з тієї обстановки, яка є зараз, це і психологічно дуже важко. І тому ми намагалися зробити оздоровлення. На жаль, на території області зробити, закрити це питання неможливо, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Але ми маємо можливість сьогодні вже закуплено обласним департаментом соцзахисту сто сімдесят вісім путівок до Закарпатської області. Санаторій знаходиться в гірській місцевості. Ми відправляємо першу групу дев'яносто діток категорії, які втратили батьків в активній стадії війни, і вони вже завтра будуть знаходитись у санаторії. Друга група в кількості вісімдесят вісім дітей буде направлена у грудні місяці, і тому ми маємо можливість хоч трошки, але підтримати такі родини.
Про те, де яку допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи на Дніпропетровщині, розповіла заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб. Для забезпечення соціальної сфери потрібна працююча економіка. В умовах війни економічна спроможність падає, особливо коли ворог підступно руйнує саме промислові та інфраструктурні об'єкти замість військових. Та навіть в умовах війни жителі нашого регіону знаходять сили і можливості, щоб відкрити власну справу і тримають економічний фронт. Детальніше у сюжеті кореспондентів Суспільного.
Грант на відкриття власної справи. сто тридцять шість жителів Дніпропетровщини скористалися державною програмою «Є робота». Вони отримали більше тридцяти одного мільйона гривень для започаткування бізнесу чи розвитку вже існуючого. Аби долучитися до програми, необхідно подати заявку та бізнес-план через портал «Дія». Розмір гранту залежить від кількості робочих місць, які створить підприємець. Так, за два робочих місця сплачують до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Після цього банк Ощадбанк перевіряє заявку, перевіряє підприємця на його доброчинність. Після цього звертається до центру зайнятості, там створена спеціальна комісія, яка проводить співбесіду та розглядає також заявку, надає рекомендації в разі, якщо її необхідно допрацювати.
До війни останні три роки працювала у зоомагазині і завжди хотіла свій магазин. Ну, а війна підштовхнула зробити це. Тому що коли, якщо не зараз, через це подала заявку на грант і отримала її. Потрібно повернути кошти налогами. Тобто ми працюємо офіційно, я плачу податки за себе, за двох працівників, і за три роки, ну, це реально віддати цю суму.
Це був сюжет про те, як навіть під час війни можна реалізовувати свої мрії та плани. Тож, поки хтось будує власний бізнес, підтримуючи економіку держави, інші вкладають свою силу у допомогу тим, хто постраждав у зонах активних бойових дій та Збройним силам України. Детальніше у сюжеті.
Заложили ми в сушарку і потім включаємо, виставляємо температуру шістдесят п'ять градусів.
І на дванадцять годин ми ставимо.
Волонтерки Софіївської громади готують сухий борщ, тушкованку, каші та інші продукти для бійців на передовій. Працювати почали двадцять четвертого лютого. Жителька громади Вікторія перетворила свою квартиру на волонтерський центр. Волонтерки називають себе «квіточки». Одне таке пакування сухого борщу може нагодувати п'ятнадцять військових, каже Вікторія.
Оцей пакет, от такий, як ми тушонку закриваємо, він коштує сім гривень. Це набагато дешевше за банку. І хлопцям набагато зручніше його носити. Мед ми пакуємо в таку упаковочку, теж дуже зручно. Всегда можна положити з собою і завжди є якийсь перекус. Сухі борщі ми пакуємо в таку упаковочку. Це вакуумний пакет, який предназначений для вакууматора.
Дякуємо за борщі, дуже смачно, робили в полі, в бойових умовах, бистро, смачно.
Продукти та інші необхідні речі волонтеркам приносять односельчани. Працюють з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої, обробляють та готують харчові набори.
І мені приємно, що мій син е, не біля мене зараз, да? Ну, я можу його покормити. Я з ним рядом. Я завжди говорю: синок, е, мами немає біля тебе, ну ти знай, коли ти споживаєш ці продукти, це готувала їх я.
Значить, прийшла, прийшли ми, добровольці, сюди, і ми ко- ріжемо сьогодні, заготовляємо бу- лук. От сьогодні будемо буряк. Після цього, як поріжемо зелень, по- заложимо, потім будемо буряк, бо в нас уже буряк закінчився. Кожен день у нас свій процес роботи йде.
Крім продуктових наборів, волонтери виготовляють маскувальні сітки, військове спорядження та окопні свічки.
М'які плечі через те, що він йде з ваги достатньо великої і фіксується на поясі, на грудях для стабільності так само фіксація на грудях. І вже далі регулюється по висоті, по об'єму.
Люди закупили парафін самі за сутки, склали гроші, і ми купили партію парафіну, збирають баночки, дівчата з будинку культури допомагають нам крутити свічки, ми вже їх заливаємо.
Продуктові набори волонтери відправляють на різні напрямки, де йдуть бої. Наразі готують відправку захисникам, які перебувають на сході України. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Дніпропетровська область.
Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко з режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та вірте в Збройні Сили України.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.